Доброго ранку, друзі! Літо в розпалі. Я хочу вам продемонструвати свій міні-город. У мене було тут під ринвою площадка метр на пів, не замощена плиткою. І я вирішила там посадити міні-город. І мені допомогли синички, птахи. Вони їли зернятка соняшника, їм випало. І подивіться, який соняшник двометровий виріс. Виросли помідори, взяла різних сортів, вже перший врожай зібрали, бачите, такі помідорчики. То чері помідорчики. А там вже почервонів один. Теж там почервонів. Правда, поливаю. А от там, дивіться, які красиві, красиві помідорчики. А то в відрах я. А то, друзі, зараз ми обійдемо, подивимося. Подивимося. Ото перший врожай вже ми зібрали. Чері і малинівка. Чотири малинки, дві вчора з'їла. А то помідори в мене у пластмасових бутилках. Тільки поливаю, поливаю водою попіл розчинений в воді. О, дивіться, які красиві. Які красиві. А огірочок, як варіат, тягнеться. Трохи пікірувала. Зараз будемо шукати, що там є. Дивіться, які красиві, так хочеться зібрати. А то теж помідорчик там. Так, і ще один є. І маленький є, бачите, і малесенький тягнеться. Так, отакий помідор. Ну, саме більше мене здивував соняшник двометровий, який посадили синички. Хай росте, і вони його з'їдять. Отже, город на бетоні. Ага, ще забула розказати, це, це картопля. Я її не садила. Вона теж, дивіться, які стовбури великі має. Я її не садила, вона вже відцвіла. Просто я, коли на той, на той клаптик землі, то можна не сказати земля, аж там шутер був, каміння було з піском. Коли я землю носила, і я її перемішала з лушпайками картоплі. І з тих от лушпайок мені виросли такі картоплинки. Вони вже відцвіли, але такий стовбур, я не знаю, чи з них буде, тому що я удобрила попелом.
Там врожай. Теж в мене є, там в мене є картопля, теж тут відцвіла, вона у мішках. Бачите, в мішочках. Картопля в мішочках. А то попіл водою розчинений і в цьому мішочку вже відцвів. Теж пластмасовий контейнер я для експерименту посадила капусту. Бачите, головка вже в'яжеться. Отже, город на цементі, як то кажуть. Краса.